Я, Синєпольський Ігор Анатолійович, потомственний козак із тисяча сімсот сімдесят п'ятого року. Е, зараз я головний металург заводу і голова Ради старійшин козацтва Запоріжжя і Запорізької області. Е, на оцьому фото я стою на яхті із шаблею мого діда, яку я викопав через п'ятдесят років, поки вона ховалася від радянської влади. На протязі шести років я звертаюся до найвищих посадовців України для того, щоб створити у Хортицькому районі Запоріжжя козачий шляхетний колегіум, де Запоріжжя буде кувати українську еліту, яка заступить на вищих посадових, е, постах тих, хто зараз крутиться біля влади і нищать, е, нашу економіку, наші заводи, наших людей. Шість років я звертався до Кучми, до Ющенка і навіть до Януковича, але відповіді на свої запити, які я відправляв до них у канцелярії і особисто в руки, я не отримав. За мою боротьбу за створення козацької єдності я нагороджений найвищими нагородами України. Це ордени за віру і волю другого ступені, першого ступеню, за вірність батьківщині і найвищий орден лицар українського козацтва. Але не для того я вам кажу про це. Справа в тім, що на наших орденах напи-, написано «за віру і волю». Воля і свобода – це слова синоніми в українській мові. Я, як козак, як свідомий патріот і українець, закликаю всіх козаків України, а нас більше чотирьох мільйонів, голосуйте за партію «Свобода», бо вона змінить наше життя на краще. Слава Україні, брати!